Шановні, така сьогодні подія, ну, як завжди в житті, і сумна подія, і радісна. Ми відкриваємо виставку дуже відомого українського графіка, художника. І це подія, подія для нашого музею. Ми довго чекали на таку виставку і хотіли б зробити прижиттєву. Але, ну, ви знаєте, що ми зібралися з такого сумного приводу: 40 днів, як пішов у засвіти Вітя Гукайло. Це наш друг, для багатьох це був друг протягом багатьох років. І іде епоха ціла. Він був дуже фаховим художником. Я дуже любила його роботи, дуже хотіла мати їх. А він мені все казав: «Та що це, ну що я тобі буду цей мотлох давати, да?» А зараз я була б дуже щаслива мати цей мотлох. І, звичайно, була б щаслива мати його у фондах музею. І я маю подякувати Ані. Да? Ганна зробила просто, ну, такий подвиг. Я бачила, як вона робила цю експозицію, ми всі бачили. І Галя Скляренко, вона фахова людина, і вона сказала: «Роби такі експозиції завжди, тому що дуже, дуже хороша експозиція вийшла. Можна роботи показати так, що їх ніхто і не побачить, і не відчує, що це художник справжній, справжній майстер». А Ганна так побудувала експозицію, що ми, ну, звичайно, у нас зала маленька, і, звичайно, хотілося б зробити таку масштабну виставку майстра. Але, ну, отака зала. І ми щасливі з того, що можемо показати його твори. І всім дуже вдячні, що прийшли. І пан Фінберг, до речі, це я вас познайомила. Ви пам'ятаєте?
Ні.
А я нагадаю, а я нагадаю. Це я привела Вітю тоді ще в інститут. І у пана Фінберга багато робіт Віті, вони, ну, співпрацювали, і я думаю, що зараз наш вечір поведе пан Фінберг, так?
Якщо дозволите, якщо доручите, дякую.
Будь ласка.
Дякую. Радий всіх вітати від імені організаторів, найперше музею і родини Віктора, і нас, його друзів, колег, партнерів.
Правда, трохи сумно, що ми відкриваємо цю виставку без Віктора, але радіємо, що низку виставок ми робили разом. Крім того, працювали дуже багато, дуже багато разом. А ще більше він працював сам на сам в своїй майстерні. І те, що він залишив нам, як нащадкам, співмірно з тим, що могла би зробити ціла організація. Йде мова про десятки і десятки тисяч робіт. Я не перебільшую. Причому все структуровано, все складено, все організовано і дуже багато з цього дуже талановито. Думаю, що більшість присутніх знає, над чим і як працював Віктор. Віктор працював як театральний художник. Віктор працював як ілюстратор і чимало дуже хороших книжок «Духа і літери» ілюстрував він. Ми маємо чудові його ілюстрації до текстів Януша Корчака, до двох томів. Ми маємо чудові його ілюстрації до робіт Дебори Повіль і багато інших. Ми разом працювали над створенням Єврейського музею в Дніпрі. Я і мої колеги розробляли концепції цього музею, Віктор і його колеги робили ескізи, а потім сприяли тому, що це було реалізовано. Отут от є ці роботи, мені здається, що вони геніальні ескізи, а у нас ще є десятки і десятки тих, які, ну, зроблені не так блискуче, але ж були дороговказом для тих, хто працював з тими сюжетами. Віктор довгий час був керівником художньої частини лялькового театру. І там зробив десятки спектаклів, і його ілюстрації до спектаклю «За Бабелем» теж ми маємо, і мені здається, вони теж блискучі. Словом, я можу перелічувати багато з того, що він нам залишив. Це його спадщина, і я багато разів йому пропонував: «Вікторе, давай зробимо альбом твоєї творчості, твоїх творів». Так, добре, трохи пізніше. Я чув це не тільки від Віктора. Леонід Череватенко, один з найкращих українських інтелектуалів, теж приходив до нас. І я казав: «Льоня, давай видамо твої тексти, там, чи про Плужника, чи про когось іншого, чи про Лукаша». Та він каже: «Давай раніше видамо Лукаша, видамо Плужника, а мої після того».
І так сталося, як і з Віктором. Він пішов в життя, а тепер все це робити набагато складніше. Але ж я думаю, що ми зможемо зробити альбом Віктора Гукайла, його творів. Ми говорили про це з Анією, і Аня, і родина планують, що через рік ми будемо відзначати ці роковини. І я кажу від імені нашого центру Могилянки, центру юдаїки Могилянки, що ми готові допомогти з підготовкою всіх матеріалів, з підготовкою цього тому. Єдине, що вже потім, коли треба буде друкувати, у нас, на жаль, немає своєї друкарні, будемо разом збирати гроші. А всі інші фінанси для підготовчої роботи, фотографії, редактура, коректура, верстка, все ми зробимо самі. Я сподіваюся, що цей задум буде реалізований, і це буде, може, найкращий пам'ятник, який ми можемо зробити Вікторові. А для нас це буде знання того, що знає кожен з нас частку, знати більш повно, що ж зробила ця людина, надзвичайно талановита, надзвичайно доброзичливий він був. Він щедро дарував свої роботи. Іра каже, що вона жалкує, що у них немає. Я не такий, я приходив і кажу: "Віктор, що хочеш, що подаруєш?" Він каже: "Вибирай все, що захочеш". В центрі юдаїки близько 800 його робіт. Ну, крім тих, що ми робили разом для музею, вони там автоматично ставали нашими. Словом, я розумію, що дихати в цьому приміщенні дуже важко, тому я завершую своє таке слово трохи про Віктора. Світла пам'ять. І всі, хто хоче щось сказати про Віктора, запрошую до слова.
Я ще хочу просто запропонувати.
Будь ласка, Ірочка.
Ну, по-перше, ми тут дихаємо вже 15 років майже, нічого, вже є. А по-друге, я вам скажу, якщо ви подаруєте якісь твори Віктора Гукайла нашому музею, то я вважаю, що бути в фондах Музею історії міста Києва, а ми філіал історії міста Києва, я думаю, що це почесно. І я думаю, що він був би радий з того, що його роботи знаходяться в фондах Музею історії міста Києва, ну і в музеї Шолом-Алейхема. Так що,
Ви до мене звертаєтесь чи до Ані? У Ані десятки тисяч, а у нас тільки 800. Ну, але ж ми теж поділимося.
Дивіться, у вас буде 700.
Ні, хоча б 400.
Тоді так, я звертаюсь до Ані і до вас. У вас буде 700, а в тебе буде, ну, там на 100 менше.
Ух, ці євреї, відразу щось ділити, відразу щось відбирати.
Я думаю, що це така, ну, хороша ідея.
Ну, дорогі друзі, тут немає нікого, кого не знаю я, і, мабуть, всі теж знають нас, нашу родину. Насправді нас набагато більше, на жаль, через війну і такі обставини Соні з Платоном сьогодні немає і мами. Але ми з Сергієм, з Андрієм, з нашими друзями Зустрічаємо вас і проводимо насправді сьогодні сакральний день для нас особисто, бо сьогодні справді 40 днів. І я почну з хорошого. Хороше – це те, що ми встигли до тата, коли йому стало зле. Ми всі були не готові до того. І ми були з ним, і я, і Соня. Він пішов, полетів, залюблений, зацілований. В останній день свій 1 серпня він випив пива і сказав, що він вже... Соня влаштувала таку на його пузі, от таку поляну. <laughs> Він випив пива і сказав, що доченька, дякую, ну, типу, йдіть, дорогі, дякую вам за все, до ранку, і я вже буду сам, бо я вже можу вставати, я вже можу ходити, я вже можу. Ну, тобто не ходити він ще не міг, але він відчував, і він сказав мені особисто теж, коли ми були разом, що він дуже хоче жити. На жаль, Творець забрав його, і він полетів саме 2 серпня. І сьогодні так. Але все ж таки, я що хотіла ще, ну, з основного, що найголовніше це духовна... Ну, в мене було, мені повезло на вчителів, які мене вчили. Але мені і Соні, і всім, хто нам повезло, ми народилися в родині художників. І ну, найважливіші вчителі це були наші батьки для нас, бо ми всі колеги з батьком. Ми з батьком зробили дійсно багато вистав, якщо ви про роботу. Тобто театр, у Соні вільна графіка, живопис, тканина. От батько, ми там, ну, тобто в нас було багато таких ігор мистецьких, і ми робили це разом. І ми робили це кожне з свого дитинства. І тому ми, коли ми з татом були вже, йому було вже зле, він вже лежав, ми теж напланували дуже чого до того і після того, що ми будемо робити разом. І ми мали робити, до речі, спільні виставки. Але мистецтво така штука, що його робіт, його ідей, як сценографічних, так і все, що стосується там, ну, наприклад, от я театральний художник більше, ніж інші, хоча я думала, що я буду живописцем. Але сталося так, що я все життя в театрі, що роблю костюми, вже почала робити сценографію. І, наприклад, от ми робили такі... І часто я друкую картини, наприклад, митців, які мені дуже подобаються і які зробили, ну, і це підходить для вистави.
Це було з декількома, я не дуже так багато, але декілька українських художників. І тато був їх. Тобто я до того, що для мене ця подорож наша з папом, з татом, в його ковчезі, вона не залишається сьогодні, не закінчується, бо в нього стільки всього. Я от що роблю? Це, ну от, наприклад, це він надрукував, це папа. Пам'ятник, який будемо йому робити, це от я привезла це кусочок каміння з Ізраїля, і це риби. Дуже смачна риба. Тобто цикл застілля, яке переходить сюди, це цикл його творчих робіт. Він малював застілля, він малював ковчеги, а ковчег – це все життя. І от його життя. І коли от ці роботи, які ви бачите сьогодні, це я привезла теж з Ізраїлю. Він рефлексував повністю, він робив музей під час війни, він жив з нашими друзями в Талелі, робив виставки, в нього була майстерня там. Тобто він хворів, але він працював тут і жив тут. І він мав сьогодні насправді приїхати сюди, бо в нього був складений чемоданчик. Це дійсно фантастично, але доля так склалась, що він залишився там. І тому, наприклад, тут наступна вистава, якщо це підійде, я буду теж робити з татовими роботами. Ну, і це буде продовжуватись. Тобто я буду робити те, що відчуваю. І це, ну, надважливо. Соня так само з ним співпрацювала. І, ну, тут всі художники. Я думаю, що це дуже зрозуміло, коли, ну, ти... Я навіть мені дуже важко відокремити зараз те, що 40 днів, і те, що батька мистецький вклад. Він дійсно робив дуже багато, він був дуже щедрий. І у наших всіх друзів, от він всім друзям в Ізраїлі на прощання, бо він їхав в Київ, він зробив каміння. І це дуже символічно теж, бо це каміння буде з Ізраїлю, воно буде теж на його могилі, як пам'ятник, але за єврейською традицією. Але він написав такі, він малював різні каміння і писав: час збирати каміння, а час малювати на каміння. І наша ізраїльська родина, яка підтримувала його і в будинку, яка надала йому дійсно прихисток, і яка піклувалась про нього, і він мав можливість працювати, робити ці всі ескізи. Тобто вся ця виставка, крім декількох монотипій, які знакові і які просто розповідають про те, що ці теми його життя, а саме сценографія, а саме оці риби, застілля, м'ясо, це все, там є, дуже є багато циклів, які, ну, з мого дитинства, у нас дійсно дуже багато робіт, це правда. І ми хочемо їх виставити. І потім ковчеги це його, ну, я сприймаю це як його щоденник, бо оскільки я знаю тата, він малює ці ковчеги. І да, от, ну, може ще Сергій щось добавить, чоловік Соні, це наша, ну, ми робили це дійсно всі, от, всі-всі-всі, новорічного столу, і дихати вільно, і Дійсно, з любов'ю і проводитися, бо він нас бачить. Я вірю, що він нас бачить, він дивиться. Він знає, що так вийшло, він хотів жити. Для цього, для всіх було зовсім неочікувано. Ми вірили, що ну, ми просто не розуміли, що таке може статися.